Доброго дня, шановні учасники благодійної акції допомоги Центру реабілітації дитини. Сьогодні ми раді вас вітати на старті. Ми дякуємо вам, що ось така дощова погода вам не завадила прийти сьогодні на старт. Для привітального слова я запрошую шановного секретаря Білоцерківської міської ради Смутка Бориса Михайловича.
Шановні друзі, я від імені міського голови Геннадія Анатолійовича Дикого, від імені депутатів міської ради вітаю вас з сьогоднішнім святом. Це справжнє свято, свято здоров'я, свято гарного настрою, адже ви його самі зробите вашими успіхами. І сьогодні зібрались саме небайдужі, незважаючи на те, що погода трошки нас підводить, але ви все-таки прийшли, і я вас з цим вітаю. Сьогоднішній велопробіг присвячений тому, що є ще у нас і маленькі діти, і постарше, які мають проблеми із здоров'ям, і особливо із опорно-руховим станом. Це діти із церебральним паралічем, які чекають теж своєї радості, свого щастя. Вони зараз малюють малюнки, які теж, коли ви приїдете до них у школу «Шанс», вони вам їх подарують, вони познайомлять їх з вами. І ось у місті Буча біля Києва будується великий оздоровчий центр, в який попадуть і наші дітки із нашого міста, ось такі, які мають проблеми, і будуть там лікуватися. Тому ця акція привертає увагу білоцерківців. Ви будете їхати, і там будуть стояти наші волонтери, будуть збирати кошти на цю акцію з тим, щоб цей центр швидше побудувався і щоб там могли реабілітовуватися і лікуватися наші дітки. Тому я вважаю, що ця акція, в якій ви берете участь, принесе нашим білоцерківцям побільше інформації, і цей центр швидше побудується. Тож дякую всім вам, хто прийшов, хто приїхав, хто буде участь брати у велосипедному пробігу. От, і гарного вам настрою, і хороших успіхів, здоров'я і всього-всього вам найкращого. Вітаю вас всіх!
Дякуємо. Хочу сказати, що у велопробігові беруть участь як вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Богатирі», активні учасники, вихованці СДЮШОР «Промінь», залучені до цього велопробігу і представники Центру громадського розвитку. Співорганізаторами цього заходу є Білоцерківський міський центр Червоного Хреста. Ми дякуємо всім небайдужим білоцерківцям, які самостійно відгукнулися на пропозиції, прочитавши про цю акцію, звичайно, в соціальних мережах. Тож за декілька хвилин буде старт. Я прошу всіх учасників дотримуватися техніки безпеки. Дистанція 2 метри. Активно спостерігайте за діями тої людини, яка веде колону попереду. Будьте уважними по дорозі. Тож, добрий путь. Прошу шановного Бориса Михайловича запросити всіх учасників на старт.
Шановні учасники, підготуйтесь до старту. Стартуємо з Богом!
Ми дуже щиро раді підхватити естафету, яка буде організована по всій Київській області. І свою частину участі в цій естафеті ми назвали «Діти дітям». Ми підготували певні малюнки, ви бачите виставки. Наші дітки сьогодні, ви можете з ними познайомитися. Вони сьогодні створюють при вас нові малюнки, свої роботи для того, щоб передати дітям Центру реабілітації «Вільний рух». Я хочу сказати, що наші діти не тільки підготували малюнки, а вони підготували іще і лист звернення до дітей даного реабілітаційного центру. Любі друзі, до вас звертаються діти Білоцерківського центру соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів, дітей-інвалідів «Шанс». Ми з великим задоволенням прийняли участь в благодійному велопробігу, передаючи вам свої малюнки та серця всіх учасників. Ми щиро віримо, що, отримуючи допомогу в Центрі реабілітації дитини «Вільний рух», ви зможете реалізувати свої захоплення та інтереси, проявити творчість в різних видах діяльності, так як ось ми проявляємо. Легко спілкуватися зі своїми однолітками, так як ми навчаємося в школі. Знайти для себе цікаву, захоплюючу справу, досягнути високих результатів. Нехай вас завжди і всюди супроводжують милосердя та благочинність інших людей. Кожний ранок починається з посмішки, а очі завжди хай випромінюють радість. Цей лист ми передаємо в Центр реабілітації дитини «Вільний рух».
Дякую.
В цьому листі ми написали, що кожний віддасть своє сердечко. Сердечко, яке б'ється в грудях кожного із вас. Ви добрі, у вас б'ється в грудях пламенне серце, тому що ви хочете допомогти іншим діткам. І сьогодні кожен із вас зробить своє ось таке сердечко. Ми вам допоможемо. І зможе написати будь-яке побажання дитині, якій ми відійшлемо наш подарунок. Подарунок центру «Шанс».
Учасники велопробігу вручить нашим шановним вихованцям центру «Шанс» на згадку про велопробіг дитячі іграшки, які люб'язно надав нам Червоний Хрест.
Наші діти, вони кожного ранку з великим задоволенням йдуть в наш реабілітаційний центр. Вони навчаються в звичайній загальноосвітній школі номер 20, і вони мають дуже багато своїх однолітків, вони мають своїх друзів. І вони раді тому, що сьогодні вони знайшли нових дітей, нових друзів. Я думаю, що дорогу до реабілітаційного центру ви не забудете. Правда? І я хочу, щоб наша Настенька, розкажи про себе трошки.
Мене звати Настя. Я навчаюся в третій школі, в 7 Г класі. Мені дуже подобається в центрі. Тут дуже багато цікавого, тут весело. Я дякую всім працівникам центру за те, що у них таке серце велике-велике, і за те, що у нас в Білій Церкві є такий центр, тому що не у всіх містах нашої країни є таке. Є такі міста, де діти з особливими потребами просто сидять собі вдома і нічого не роблять. Я дякую всім працівникам центру за те, що вони відкрили таке, і те, що діти нашої Білої Церкви не <clears throat> сидять вдома, а розвиваються і учаться в звичайній школі. Дякую вам велике.
А від наших шановних спортсменів, які займаються спортом, ми хочемо подякувати, звичайно, діткам з центру «Шанс», батькам, керівництву, що вони не байдужі і до проблем інших дітей, іншого центру. При своїх потребах вони долучились до нашого велопробігу, взяли в ньому участь, і від нас, і від вас ми щиро дякуємо всім вам.
Спортсмени наші, шановна Тамара Михайлівна і ваші працівники, перш за все, девіз нашого видатного українського педагога Сухомлинського «Серце віддаю дітям» – це вам, це ваш принцип діяльності. І це дуже добре. Ви приносите радість діткам. І ми бачимо по тому, як вони сьогодні пишуть малюнки, як вони сьогодні займаються прекрасною справою. І від цього я бачу радість на їхніх обличчях. Яка радість від того, що приїхали спортсмени, які велопробігом своїм показали жителям Білої Церкви, що треба привернути до проблем таких дітей увагу. І сьогодні отой центр З нашою теж допомогою, допомогою громади, а спортсмени привернули громаду до цього, швидше побудується і багато дітей, крім того, що вони тут отримують багато і медичних послуг, і всього, а будуть іще отримувати їх у Бучі. Тому я хочу сьогодні подякувати всім діткам, які тут ось зустрічали. Вони і вчора вже готувалися, і сьогодні. І вони хотіли вас побачити всіх, і побачили. Незважаючи на погоду, спортсмени все-таки прийшли. Навіть якби дощ падав, я вірю, що вони прийшли, тому що їх тут чекають. І це дуже важливо. От, я хочу подякувати тренерам, я хочу подякувати всім спортсменам із наших дитячих спортивних шкіл. Хочу подякувати депутатам, громадським діячам, які сьогодні взяли місто Біла Церква, які взяли сьогодні участь і проїхали разом із нашою молоддю. Дай вам Бог здоров'я і щоб у вас теж серце завжди було поруч із такими дітьми, які мають певні проблеми. Вони вас чекають, люблять, і це, я вірю, не остання зустріч, яка має бути у вас із такими дітьми. От, дякую вам всім і вам здоров'я.
Я передаю.
А ще хочу сказати, що ми передаємо естафету Володарському району. Ми її отримали від Ірпіня, а тепер передаємо Володарському району. Хай там теж ця акція благодійна пройде успішно. Дякую вам всім.
Ви всі погодитесь зі мною, що сьогодні ми ось наші з вами роботи, наші з вами серця, наші з вами доброту, любов, доброчинність. Ми, дитячі малюнки, які просто, ви знаєте, вони один перед одним хотіли зробити, тому що вони зрозуміли, що це вони роблять для дітей, які будуть теж долучатися до такої роботи. Я хочу, щоб наш Борис Михайлович, <laughs> секретар міської ради, Білоцерківської міської ради, прийняв естафету від «Шанса» і передав Володарському району.
Хай поповнюють далі.
Дякую, дякую. Дякую, Тамара Василівна.
Хай поповнюють.
Да.
Хай поповнюється.
Да. Обов'язково передам. Обов'язково передам і всім сказати.
Хай поповнюється.
Дякую. Дякую, дітки, що малювали, що готувалися. Дякую вам.
Ще раз від організаторів відділ з питань фізичної культури та спорту за підтримки Червоного Хреста Білоцерківської міської організації. Цю ініціативу підтримала Білоцерківська міська рада. Ми дякуємо оздоровчому центру «Шанс», всім, хто не байдужим, хто долучився до цієї акції, громадським діячам, спортивним установам, депутатам. Дякуємо, сподіваємося, що перша наша акція – це не остання, це спробна. Наступна акція буде більш масштабною. Погода нам в цьому допоможе, хоч і цього дня погода, ви бачите, що на наш велопробіг дощ припинився.
Да.
Дякуємо всім, до нових зустрічей. На цьому завершуємо наш велопробіг.
Слава Україні!